Всім привіт! Це день два. Я вже розпалила у п'єці, перша година. Ось так горить в моїй печі. Ось, бачите як. І зараз будемо запікати, як на пече, напалю п'єці. Будемо випікати е, цей хлібчик, пирогів пательня, шість пирогів з маком, шість з горохом. І, і, і півень. Ось так. Все будемо випікати у п'єці. А, і ще зараз Ігорові перекладика його роз, розколочу йому смачненьке з яблуком того пирога. Ось так. Так що я то не пекла ще в п'єці е, того пирога, але сьогодні буду перший раз пекти в печі. Но не в тій формі силіконовій, а таки буду в залізній формі пекти. Через те, що тут може бути десь жаринка і може просмалити мені силіконову форму. А мені її шкода, бо вона гарна форма, то я так не хочу. Так що ось таке то. Там за те, що мені писали, повідповідаю. Хто таким сміттям п'єці палить, що ти собі придумала, що ти така господиня, хочеш показати, щось вдати. Нічого я не показую, нічого я не вдаю. Ми весь час в печі тільки такими дровами печемо. Палимо. Оця в'ящина ось дров, принішено Ігор. Вони сухенькі. І ми печемо ними, напалюємо в печі, і їх повністю хватає. Я думала, багато більше піде там той раз, бо давно палилося, але пішла тільки в'ящинка, ще пару патичків осталось, я туди в піч далі вкинула, бо кажуть, після хліба печі не можна оставляти голої. Так що ось таке то. Ну, той раз в'ящина більша, але треба більше напалити, щоб півень гарно спікся. Ми вперед посадимо півня, він трохи посиде, а тоді вже я аж посаджу хліб, бо якщо я зразу хліб посаджу, то він мені згорить. Так що ось таке. То якби я грубими дровами в печі напалила, то будуть самі вугляки. Я навіть не маю уявлення, скільки тих дров вкинути грубих. І нічого я не вдаю. Я весь час тільки дрібними дровами. Весь час Ігор запасає дрібні дрова. І весь час ми печемо дрібними дровами от палю в печі. Так що ось таке то.
О, так що є те, що є, нічого другого я не придумую. Палю тільки такими в'ящинками. Ось, щоб був мені той результат, який мені треба. Ось такі справи. Ну, а це вже у мене хліб підійшов. Це пироги з маком і з горохом. Ось так. І будемо випікати все. Зараз буду ще доробляти ті з півнем, доробляти роботу. Треба його замотати в фольгу, наготувати до печі. Ну, а вам поки поставлю паузу, розколочу перед Ігорем переклада. Ну, а тоді буду все остальне робити. Так, вже в самому заді горить, зараз буду накладати дрова. Ось, ось так, бачите як. Вже тут все прогоріло. Ось така черінь в жарові належує. І зараз накладу дров і будемо палити далі. Ось так горить, розгорілося, я підпалила бумажкою, попхнула туди жар і хай нагарує. Ось так. Так, а ось наш півник, красунчик. Зараз ми його зарату розріжемо, ту харчову пленку, щоб її зняти з півника, щоб вона в печі до нього не приклеїлася. Ось. М-м, який тут аромат. О, так, ось такий він жовтенький став. Гарненький. Тепер ми візьмемо фольгу. Його зараз звідси дістанемо. Наталю, мені тебе треба на хвилинку. Я підніму півня, а ти цю царатку згорни і е, тільки з грубку не пхай зараз, бо там вже комин закритий. Опа. Оп. О.
Туди.
Ні-ні, в угріватель піди запхни. О. Трошки далі тако положу. О. І фольгою треба пару слоїв замотати.
Він виглядає, ніби він накачаний водою. Такий, такий він, ніби, ніби він картинки.
Ніби він бегемот, а не півень. Бройлерний, бройлерний. Ну, ніби він бройлер.
Я ніколи таких наших домашніх курей не бачила.
Та ні, ті наші, що з наших тих не сушок.
Нас завжди привезли, щоб були жирні, вони такі не були, вони ніби опухші, чесне слово.
Ну, того. Та як бройлер, на бройлера більше похожий. Ось.
Гарна порода дуже.
А?
Гарна порода.
Так, так, що гарно, то гарно.
Може, давай його в руки візьму, а ти обгорнеш так посилку.
Е, напевно, я отако буду по, потрошки обгортати. О, бо все одно воно, як сказати, то і одну, одну сторону мало того.
І тоді можна. А може ще кинути дров?
Ага.
Може ще кинути дров?
Ні, ще ті не згоріли, доси, хай згорать, тоді розгорну по п'єці, а тоді... О! Ось так.
Запах дитинства від цієї пічки.
Ну, нині будеш спати під теплою грубкою.
А то я кожен вечір мерзну.
Ну, за це це від п'єца грубка тепла. О. Так, фольга, не заважай. Ось так. О. Напевно, ще зраз обвиню. А тоді фольгу, як він пропечеться, треба, щоб він на два кілограми печеться півтора години. Ну, а та як мій чотири, то йому треба дві з половиною і не менше пектися. О, він же ж весь бегемот. Посадимо в пічку і хай собі печеться. А тоді за хвилин двадцять вже до витягування треба буде зняти фольгу, розкрити і його поставити, щоб він припікся просто без фольги, щоб був жовтенький і файненький. О! Ось так. Бачите, яка в мене буде красота півняча. О! Ось таке. Відправимо його у духовку п'єцову, хай печеться. Ну, ще трохи, ще з півгодини буде нагарувати в п'єці. Хліб вже в мене піднявся, пироги також. І усе. Покамість вам пауза, а ми будемо палити в печі далі. Так.
Хлібчик гарний, пироги здорові виросли. Півник там і це. Ігорове печиво також посадила, все посадила. Хлібчик дуже гарно підріс. Ось, пироги також догори повиростали. Ось так, не знаю, видно вам, не видно. Ну, я закриваю, щоб мені тепло не втікало. Ось, щоб файно спікся півень. Так, е- хлібчик я спекла. Ось такий, бачите, який дуже гарний цей раз вийшов. Дивіться. Це фольга піднялася і пригоріло забагацько. Ось такий, бачите. Зараз я вріжу, покажу вам. Але мені треба вперед зробити соус до з часничку до моїх горохляничків. Бо я хочу горохлянички з часником. Завтра свято, робити ніц не буду. То нині нажируся часнику. Ось так. Багато робити, правда, не буду. <clears throat>
Я хочу одного.
Але трошки. То їх тільки шість є. <laughs> Їх багато немає, я багато не робила. О! Так, щось таке то.
Я заправки маю на увазі до них. Я думала, ти мало кажеш зробиш.
О! Ось так. Зараз ми візьмемо. Щось мені сталося, не знаю чого. Пристала бумага до пирогів, ще такого не було. І помащена, і все. І пристала.
Ножики захотіли бути в бумазі.
Капець, перший раз мені таке.
Згодна, я з цією бумагою.
М. А ложки не взялась мені? А ложки?
А ти мені казала?
Дай мені, будь ласка, ложечку. О. Так. Трошки сольки. Перетираємо таку солькою. Півень ще мій печеться.
Коли спечеться.
Десь на годину шосту. Якраз будемо вечеряти.
О, чого так пізно?
Щоб смачно було. Повечеряти смачно і спати лягти.
В шості?
Ну. О. О. А ну дай мені ту свою кружечку.
У мене рум'янок, мам.
То я знаю. На. О. Ось так. Казали показати, як я соус роблю від початку до кінця. Так і показую.
Що це за такі пирожики?
А що?
Переростиші.
То ж <laughs> шість пирожиків, я ж тобі кажу. <laughs>
Це не шість пирожиків.
Так. Це шість пирожиськів. <laughs>
Ото так.
Ой, дивіться, так, щоб я вам показала, вони такі, бачите, які м'ягусінючки, дуже. Я їх не мастила зверху нічим, ні яйцем, нічим. О, так, ось так. Обмачуємо. Ще трошки маку.
Я очікувала, що я мову копію.
<laughs> Облом.
По привичці просто. Якщо кусаю маковий пиріжок, то значить зараз буде мак.
Молоко.
О.
<laughs>
Я не поняла, що я сказала.
Так. Ось так. Ось так обмачаємо. Я їх як, <laughs> як мов так полупала. <laughs> О. Можна просто мачати, хто хоче їсти. Но я їх оце обмачаю. І зараз я їх накрию кришкою і поставлю в п'єц. Вони ще зараз у п'єці.
Я думала, ми вже їх будемо їсти.
А на, якщо хочеш, на.
Ну, я хочу смачнішого їсти.
Воно смачно вже. Вони просто потім будуть теплі на вечір ще там ті.
А, я думала, ти їх допечеш.
Ні, вони печені. Все. Горох вилетів, ми його оставимо. Самого не буду пхати. І накриваю кришкою і відправляю в п'єц, щоб до вечора вони мені були тепленькі. А я трошки з'їм. <laughs> М-м. Не перевершено. Куди тікаєш? М-м-м. О, відправляю в піч тепленьку, щоб вони були тепленькі.
Лупи мені, будь ласка, у мене рука трясеться.
Так, зараз я покажу, <laughs> які в мене маленькі пиріжки з маком. Бачите, пристала бумага. Мусила обдирати з бумагою тісто. Так, тобі один пиріжок, так ти казала?
Ти два мені влупила. Це два, мам.
Ну, ладно, я розлуплю на один.
Дякую.
Бачите, які вони м'ягусінькі, м'ягусінькі.
Смачні.
І це на заквасці, це не на дріжджах. Ну і зараз я вам ой, вріжу свій хлібчик, покажу.
Дуже смачний.
Бачите, дивіться. Бачите, який хлібчик? Це на заквасці. Трошки густіше нині замішувала його, не так, як там той раз. І вийшов дуже гарний, бачите? Він же остиг мені. Ось. Хрусткий такий. М-м, так колись пах залозецький хліб. У нас так е, був дуже, як сказати,
Популярний?
популярний. Як їхав в Залозці, якщо ти приїхав би з залозецького хліба додому, то ти був самий більший невдаха.
Ой, що ти не взяв залозецького хліба. Ось так. Бачите, дивіться. Бачите, який? Ось так.
Дай понюхати, як пах залозецький хліб. Хлібом.
Сама шкірка. Оця хрумка така, сама хрумка та шкірка, оце і верх такий м'який, та як от тут.
А, то дай шкірку я собі дам. Так завжди по хліб, який ти пекла.
Ну так, але ось такий він, ну, такий отакий, о, отакий жиловий, він не так виходить. А оцей на заквасці він трошки інакший, має інакшу структуру. Ви скажете, на що я дроблю? Бо я зараз буду собакам їсти нести.
Дай мені шкірку.
Бери.
Маленьку.
Ось так, що ось таке то. І через те я дроблю такими кусочками. І зараз дам своїм собачкам їстоньки.
Своїм пепсиком.
Песикам своїм. Вони в мене чекають їстоньки, я їм ще не дала. Зараз несу. Ну, а вже як спечеться півень, тоді ще додам, який вийшов півень. Так, я трошки його порозрізала. Ось, бачите як. Так що ось таке м'яско у нас. Ой, ця шкірочка присохла трохи. О. О. Шкірочка тримається, зараз ми відріжемо. Шкірка присохла.
Мама, мені здається, приїхала. Там Яр гавкає.
То вони подзвонять, якщо приїхали.
Ну, знаєш.
Так, вони ж мають номер телефону. О. Так. Ой. Ой, та шкірочка, та шкірочка. Ой. <laughs> О, я її відірву. М. М. Яка оцю смакота? Я вам передати не можу. Так. Що я вам скажу? Не перевершено. Запрошую, дивіться, яке файне. Дати тобі шкірочки? М.
Дякую.
М.
Ммм.
Яке смачненьке, біленьке.
Яка вона смачна.
Всім, всім смачного. Хто буде готував, миру, спокою, затишку і всього самого хорошого.